Буде міністра хліб, побрити студента штик!
Це зав'язки на пам'ять мають
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Тому ви нациків, коротше.
Ми сьогодні спалимо обличчя Азарова, Помохова і Табачника, як тих людей, що найбільш причетні до цього процесу.
Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Учиться, я еврей, хочу учиться!
Учись, єврей!
Ще раз давай!
Люди, прошу хвилиночку уваги. Я пропоную усім тим, хто за те, щоб студенти об'єдналися, підняти вгору руку. Партію! А всі інші студенти проти об'єднання студентів. Ми єдині, ми єдині, ми єдині, ми.
Владної провокації не було в жодному разі. Ми теж далеко не влада.
Потиснули, дивіться, потискаємо.